Ви коли-небудь замислювались, як одні люди стають неймовірно багатими, тоді як інші постійно намагаються звести кінці з кінцями? Чи існує секретна формула фінансового успіху, яку ви, можливо, не помічаєте? У цьому відео ми розглянемо 10 ключових звичок і способів мислення, які часто відрізняють багатих людей від бідних. Ці принципи, якщо їх застосовувати послідовно, можуть суттєво вплинути на ваше фінансове життя. По-перше, багаті вірять у закон доходу. Багаті вважають, що їм платять прямо пропорційно цінності, яку вони надають ринку. Іншими словами, якщо вони є невід'ємною частиною формування продукту, який майже кожен у світі хоче або потребує, то вони повинні отримувати відповідну компенсацію. Багаті люди розуміють, що результат – це єдиний показник, який має значення, оскільки ми живемо у світі, орієнтованому на результат. Бідні люди, з іншого боку, вважають, що їм слід платити на основі кількості часу, який вони витрачають на певну діяльність. Наполеглива праця – це фактор успіху. Збільшення вкладень не завжди означає збільшення обсягу виробництва, і це може бути ознакою неефективності, коли результати з доданою вартістю не виробляються послідовно. Тому бідні люди часто не досягають мети, зосереджуючись виключно на вкладеннях, а не на результатах. По-друге, багаті – це ненажерливі читачі. Заможні люди живуть за установою «чим більше навчаєшся, тим більше заробляєш», і це часто досягається завдяки читанню Воррена Баффета. Можливо, найвидатнішого інвестора світу колись запитали про ключ до успіху. Він відповів, вказуючи на свою стопку книг і відповідаючи: «Прочитайте 500 таких сторінок щодня, ось як працюють знання. Вони накопичуються, як складні відсотки». Воррен Баффет не самотній у клубі захоплених читачів книг. Марк К'юбан, власник Dallas Maverick, присвячує 3 години на день читанню. Білл Гейтс, засновник Microsoft, читає 50 книг на рік, майже по книзі на тиждень. А Ілон Маск, творець Тесла, завзятий читач, який стверджує, що навчився будувати ракети, читаючи підручники. Більшість людей не має звички щоденного читання для самовдосконалення. Лише один з 50 практикує це регулярно, тому багатьом не вистачає знань для досягнення фінансового успіху. По-третє, багаті зосереджуються на можливостях, а не на перешкодах. Колись жив був продавець взуття, який опинився в далекій країні, намагаючись продати взуття місцевим жителям. Єдина проблема полягала в тому, що він знав, що там не носять взуття, і продаж часто був досить складним. Продавець незабаром здався у розпачі і вирішив покинути цей район. Виходячи, він зустрів іншого продавця взуття. Перший продавець сказав: «Не раджу заходити в це місто. Ці люди навіть не носять взуття». Очі другого продавця розширились.
Ні в кого немає взуття? Тоді я міг би продати пару всім у місті.
Як нам пощастило, ми живемо на неосвоєному ринку. Бачите, все залежить від перспективи. Бідні часто бачать перешкоди та швидко здаються, тоді як багаті користуються ненадійними можливостями та виходять на сфери, про які багато хто навіть не мріяв. Четверте, багаті спілкуються з позитивними та успішними людьми. Кажуть, що ви – це середнє арифметичне 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. І багаті люди знають, що ваше коло спілкування веде вас до успіху. Саме тому люди проводять час з іншими, кому подобається говорити про можливості для успіху, позитивні речі в житті. Роблячи це, успішні люди мають більше шансів оптимізувати своє бачення світу, перебуваючи в хорошій компанії. Як це часто буває з бідними людьми, вони докладають трохи зусиль, щоб об'єднатися з людьми, які дозволяють їм розвиватися в більш успішні версії самих себе. Замість того, вони воліли бути збитими з ніг поганим впливом і, зрештою, втрачаючи будь-які шанси покращити своє фінансове становище. П'яте. Багаті готові пропагувати себе та свою цінність. Більшість багатих людей мають навичку чи ідею, яка принесла їм багатство. В результаті вони не бояться ділитися своїми сильними сторонами з іншими. Обмін своїми найкращими якостями часто відбувається з метою поширення знань, щоб допомогти іншим зростати. Що стосується бідних, більшість не є надзвичайними ні в чому одному. І, на жаль, бути посереднім є предвісником фінансової посередності. Крім того, ті люди, які мають комфортні умови існування, дійсно демонструють себе, оскільки людям з низьким рівнем доходу, як правило, бракує розуміння, як важливо продати себе, намагаючись досягти успіху. Шосте. Багаті виходять за рамки своїх проблем. Бідні розглядають проблеми як перешкоди, а не як можливості. Замість цього вони намагаються зрозуміти, як подолати важкі часи. Ці люди піддаються виклику та повертаються до свого статус-кво. І навпаки, багаті люди процвітають завдяки новим викликам. Багаті люди розуміють, що є цінність у створенні рішень проблем, що є основою багатьох історій фінансового успіху. Сьоме. Багаті думають обидва, бідні думають або-або. Багаті вважають, що два варіанти вірні, а бідні думають, що або-або. Економісти придумали цьому поняттю термін «альтернативна вартість». Іншими словами, якщо у мене є $5 і я купую морозиво в ріжку за $5, то я відмовляюся від тієї жуйки, яку я хотів також. Так думають бідні люди. У них є фіксована сума грошей, і вони думають, що можуть витратити її або на одне, або на інше, але не на те і на те. Звучить логічно, Чи не так? Але багаті зосереджуються на тому, як отримати і те, і інше. Дотримуючись того ж самого прикладу вище, давайте дамо багатій людині морозиво за $5, іншій людині пачку жуйки за $5. Але замість того, щоб думати або-або, багатий вирішує купити і те, і інше. Багатий спочатку не купить морозиво чи жуйку, а купить пачку води з 24 пляшками за $5. Він йде дорогою та продає кожну пляшку води покупцям за 50 центів, а загалом заробляє $12. Тепер він може насолоджуватись своєю жуйкою та морозивом, і все ще залишилось $2 заощаджень. Багатих є два правильні вибори, а не або-або. Восьме. Багаті зосереджені на чистому статку, а не на доході від праці. Бідні люди часто говорять про погодинну оплату, тоді як багаті люди знають, що погодинний дохід не такий важливий, як чийсь чистий капітал. Можна заробляти досить багато грошей за годину, але якщо не знати, як їх зберегти, то зрештою все одно залишитесь без грошей. Багата людина знає, що великий чистий капітал відкриває багато можливостей і створить більше багатства в майбутньому. Дев'яте. Багаті розумні щодо грошей. Ця фраза по суті означає, що деякі люди дуже прискіпливо ставляться до того, як вони витрачають невеликі суми грошей, наприклад, купуючи чашку кави, але не приймають мудрих рішень з великими сумами грошей, такими як інвестування, самовдосконалення та освіта. Багаті люди використовують обидві стратегії, приймаючи дисципліновані рішення щодо копійок та інвестуючи великі суми коштів в оплачування наставництва та інших заходів, які сприятимуть постійному вдосконаленню та фінансовому успіху. Десяте. Багато зв'язків та регулярне волонтерство. Багаті заводять корисні зв'язки та регулярно займаються волонтерством. Багаті розуміють цінність побудови зв'язків або нетворкінгу, чи то знайомство з друзями, чи пошук потенційних клієнтів, знайомство з новими людьми має лише позитивні сторони, і це часто досягається завдяки залученню знайомих. Майже 3/4 багатих людей займаються нетворкінгом та займаються волонтерством щонайменше 5 годин на місяць. Серед тих, хто має фінансові труднощі, лише кожен десятий це робить, що призводить до втрати нових знайомств і, що не менш важливо, багатьох нових можливостей для фінансового процвітання. На завершення ці 10 речей лише деякі з факторів, які відрізняють багатих від бідних. І використовуючи раніше описані звички багатої людини, ви будете набагато краще підготовлені до того, щоб самі розбагатіти.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримувати більше інформативного контенту. І на завершення, звички та менталітет, які відрізняють багатих від бідних, не є секретами, це вибір. Зосереджуючись на створенні цінності, постійному навчанні, нетворкінгу та прийнятті розумних фінансових рішень, кожен може почати змінювати свій шлях до більшого процвітання. Почніть з прийняття навіть кількох із цих звичок, і з часом ви, ймовірно, побачите значні зміни у своїй фінансовій траєкторії.